До окупованих територій Кінг, Кінбурнська коса, да, все ще під контролем ворога, на жаль, яка там ситуація, чи ми можемо їх звідти вибити, чи це взагалі фізично, реально можливо, тому що вона ж достатньо вузька така.
Угу.
І скільки їх там взагалі окупантів?
Ну, якщо чесно, можемо вибити легко, і хлопці це вже робили, важко її втримувати з точки зору географічного, тому що в нас складна буде логістика через річку, там велика смуга, яку треба тримати, а населення там майже немає.
Угу. Море. Угу.
Тобто там і е, в мирний час було там дуже мало людей, там, і це з точки зору військової нерозумно, давайте так скажемо.
Угу.
Хоча ми всіми фібрами хочемо їх туди вибити і поставити галочку, але це дуже ускладнить життя нашим військовим. Тому на такому рубежі легше тримати оборону на зараз. І дійсно пріоритет зараз трохи в другому місці, де ворог просувається, нам треба захищати нашу територію.
Це Донбас, очевидно, мається на увазі Донбас і Запоріжжя.
Да, Донбас, Запоріжжя.
Тобто загрози російського вторгнення безпосередньо на Миколаївщину наразі немає.
Я моніторю.
Якщо можна говорити про ці речі.
Можна. Я от говорив про це і кажу людям ще раз, я буду знати заздалегідь, якщо вони будуть готуватись до якихось дій. Тобто, якщо вони будуть накопичуватись, якщо вони там будуть планувати, ми це бачимо і, і бачили, вони робили спроби. Тобто, у нас тут трохи тут легше з цим, тому що в нас є річка Дніпро і море, і ми, як то кажуть, викладаємося в роботі по захисту нашого узбережжя. На жаль, це є пріоритет, тому що е, дуже страждає бізнес, який знаходиться на Чорному морі, але при цьому це безпекові питання, які є пріоритетом для всіх.
Угу.